Добрий день, малята, відгадайте, будь ласка, загадку. Має ріжки, довгу ніжку, сріблом вишиває доріжку, на спині у нього дім, сам він і живе у нім. Вірно, малята, це равлик. Сьогодні ми будемо за ним спостерігати. Глянувши на равлика, що ми одразу бачимо? Так, його будиночок. Він називається черепашка або мушля. Мушля захищає тіло равлика завжди. Равлик без мушлі гуляти не виходить. Доторкніться до мушлі, яка вона, тверда чи м'яка, тепла чи холодна, гладенька чи шорстка. Так, мушля тверда, холодна і гладенька. Равлики відразу народжуються з мушлею, і вона росте з ним протягом усього життя. Равлик росте і мушля росте. Спочатку вона тоненька і прозора, але з часом міцніше і набуває певного забарвлення. Колір черепашки залежить від виду та їжі. Чим яскравіша їжа, тим більш виразніші смуги на хатинці равлика. Тіло равлика частково заховане в мушлі, а те, що ми бачимо, це голова, шия, черевце та довга нога. На головці равлик має дві пари ріжок. Одна пара довші ріжки – це очі, які розрізняють лише день та ніч, коли світло та темно. Маленькі ріжки виконують подвійну функцію, на них розташовані нюхові рецептори, щоб чути запах їжі та відчувати перешкоди. Равлик – тварина, яка дуже полохлива, та коли відчуває небезпеку, ховається в домівку – мушлю. Небезпекою для равлика є холод, дуже сильна спека, пташки, а також відсутність їжі. Равлик, заховавшись до мушлі, виділяє багато слизу, який на повітрі твердіє і закриває вхід до мушлі. Ще слиз слугує і своєрідним мастилом, яке виділяє ніжна підошва равлика, щоб зберегти себе від висихання, а свою єдину ногу від пошкодження. Тому, коли уважно придивитися, можна побачити сріблясті доріжки, де проходили равлики. Равлики їдять майже все – листя, черв'яків, маленьких личинок, інших мешканців лісу. Дякую, малята, за увагу. До побачення.